Это самое омерзительное проявление. Мы поняли, что, ребята, а наши донбасские власти не такие уж плохие по сравнению с Курском. Напоминаю, что на третий с половиной на год войны никто не появляется там, откуда мы с Андреем вывозим детей. Они там жили так и живут себе. И к старикам тоже никто не ездит, никаких памперсов, никакой еды им не возят.
И все наши депутатские запросы, которые по закону должны в первоочередном порядке рассматриваться, вообще никакого ответа и никакой ответственности до исполнительной власти для этого нет.
Без толку.
Татьяна Николаевна, давайте про Курск.
Более того, мы думали, что это только на Донбассе так относятся к власти, к людям.
Да.
Что типа Донбасс бросили и все. Но посмотрев на Курск, мы поняли, что, ребята, а наши донбасские власти не такие уж плохие по сравнению с Курском. Все познается в сравнении.
Вот вы прям чувствуете мой следующий вопрос.
Все познается в сравнении.
Следующий вопрос. В эфире Первого канала Осташко вел передачу, и он говорит: я тут пообщался с военными, и на вопрос, а когда Курск освободим, Курскую область, они сказали, а зачем?
Никита, вот вчера разговаривал с одним военным, и на мой вопрос, а когда мы освободим Курскую область, он говорит, а зачем?
Конечно, это сразу разошлось по интернету, разошлось на мемы.
Угу.
А зачем, в принципе, освобождать? Вот на самом деле, вы об этом бардаке говорили очень давно.
Ну, конечно, логично. Ну как? Так дело в том, что те, кто вот так говорят, я знаю этот тренд, это конченые людоеды. То есть вот это больные люди, которым вообще наплевать на своих сограждан. Ладно, им наплевать там на Донбасс, они нас называют недолюдьми, богомерзкими и все такое. Но это же ваши люди, это россияне, которых угнали на территорию Сумской области. Если вам наплевать на этих людей, ну вы вообще сами люди. Кто вы тогда вообще, если вы такое говорите? Это как вообще язык поворачивается такое говорить? У меня просто, ну я не знаю, что сказать. Вот воистину охранота – это самое омерзительное проявление. Это просто даже не опарыш. Я не знаю, как назвать тварей, которые говорят, что вот правильно сделали, что запустили их в Курскую область. Это люди тяжело больны. Отсутствием всего человеческого, чего только может быть. И они на полном серьезе это транслируют. И даже на федеральных каналах это какое-то там сверхлюдоедство. Я понимаю людоедство к врагам. Но это же свои. Или они этих людей тоже не считают своими? Я не знаю, как это объяснить.
Ну, у нас 2 года назад прославился Константин Сивков, который первый из медийных лиц заявил, что да, Россия могла очень быстро закончить боевые действия, но мы решили затянуть.
Угу.
Мы решили, это важно, чтобы, значит, какие-то там процессы начать, процессы изменения России без боевых действий, без крови, без гибели людей, страдания детей, там, лишенных детства.
Да-да-да.
Мы это, ну, не могли.
Да, это не для Сивкова. Это хороший вариант для Сивкова, когда страдают люди, когда Десятками тысяч гибнут, перемещенных лиц сколько. Так в ПВРах, я не знаю, видел ты это видео или нет, я тебе вроде кидала. Там, где вот люди рассказывают, что творится в ПВРах. Особенно меня впечатлила история, когда местные власти тупо стравливают переселенцев с Донбасса и переселенцев вот с оккупированных районов Курской области. Вплоть до того, что деткам с Курской области мороженое дают, а с Донецкой не дают. Это же вообще какое-то запредельное людоедство. Я не знаю, что там вообще происходит. Какой-то сюр и трэш.
Зараз час для розмови зі Сергієм Згурцем, військовим експертом і директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Долучаємо його до нашого етеру. Кажемо йому доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, давайте почнемо з гарячої теми. Путін вирішив збільшити кількість російських збройних сил, зокрема на 180 тисяч більше.
На 180 тисяч видав відповідний указ. Що це означає?
Ну, насправді тут треба говорити про деякі там тривалі тенденції в російській армії. З одного боку, ми знаємо, що там є такі довгострокові плани збільшення там кількості округів, збільшення дивізій, бригади, таке інше. І в будь-якому разі, аби відповідати цій новій структурі, потрібно збільшувати і чисельність російського війська, яке за цим крайнім указом збільшується на 180 тисяч військовослужбовців. А загалом чисельність російської армії буде 2 мільйони, здається, 380 тисяч. Чи вплине ця ситуація якимось чином на ситуацію на лінії фронту, чи є це, власне, прихованою мобілізацією, таке інше? Ми знаємо, що зараз російська армія десь на місяць поповнюється в кількості 30 тисяч особового складу, останнім часом, до речі, менше, попри те, що виплати за оці одноразові контракти суттєво збільшилися у противника. Тепер вони там виплачують контрактнику 1 мільйон рублів, в Москві навіть 2 мільйони рублів, це означає десь 10 тисяч доларів. І це якраз примушує оцей люмпенізований прошарок російського суспільства йти на війну, і навіть родичі дуже радіють, коли там його родича вбивають на війні, тому що сім'я в будь-якому разі отримує ці гроші. Це якраз створює цей такий дивний ідеологічний елемент в російському суспільстві, коли війна всіх влаштовує, тому що всі на цьому заробляють. Збільшення чисельності на 180 тисяч. Це в перспективі, я думаю, що за рахунок, по-перше, збільшення призову і десь хіба що в першій половині 2025 року можна побачити, як це впливає загалом на структуру російської армії. Зараз всі дірки на фронтах Росія закриває якраз за рахунок контрактів і далі сподівається, до речі, збільшувати чисельність російського угрупування на нашій землі. Ми бачили заяви і оцінки генерала Сирського, який сказав, що зараз у ворога на території України перебуває десь 600 тисяч особового складу. До кінця року вони мають збільшити до 800 тисяч, якраз орієнтуючись головно на контрактників. Але ситуація в Курській області, думаю, що це не остання така операція, яка здивує противника, вона змішує плани противника по такому, з одного боку, по плановому нарощуванню, а з іншого боку, щодо втрат противника. Тому що зараз ми бачимо, що щодоби вбивається понад 100, 120, 130 російських окупантів, і це якраз навіть більше, ніж те, що ворог вдається за місяць зібрати за рахунок оцих великих грошей.
Знаєте, ви коли сказали про те, що росіяни там тішаться, коли гине хтось з їхніх на фронті, вони втішаються, згадала собі фразу, не пам'ятаю того російського анекдоту, але ця фраза, що хоронили те, що порвали два чи три баяни. От вона, російська душа загадочна. Але а от інша новина, яка трохи теж бентежить, про те, що Британія каже, що не дає згоди, не дасть згоди без згоди Сполучених Штатів бити по цілях в Росії. Як нам цю новину розцінювати? Що ніколи ми не отримаємо цієї згоди?
Ну, насправді ми вже ходимо по цьому зачарованому колу обіцянок і очікувань уже тривалий час. Зараз ми сподівалися на те, що там приїзд до Києва держсекретаря Сполучених Штатів, прем'єра Британії пришвидшить цей процес. Потім очікували на перемовини прем'єра Британії і президента США щодо дозволу на використання далекобійних ракет. І тепер це знову переноситься на зустріч Ради безпеки, на зустріч в Нью-Йорці, де за 12 днів там десь буде президент України, де це питання знову буде обговорюватися з очільниками там і Сполучених Штатів, і Великої Британії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.